Правий сектор на Дніпропетровщині почав боротьбу з наркоторгівлею. Начальник міськвідділу міліції Першотравенська, його заступник і один оперативник написали рапорти на звільнення. Зробили вони це після того, як представники правого сектора затримали кількох керівників мережі збуту різноманітних наркотиків. Один з них зізнався, що працював за сприяння місцевої міліції. У правому секторі вважають, що своєю акцією вони закон не порушили. Усі свідчення задокументовані. Ба більше, активісти повідомляють, що до наркоторгівлі у Першотравенську причетні два депутати місцевих рад.
Мала місце сутичка в одному з офісів, який фактично використовувався організованим злочинним угрупованням як база наркодилерів, внаслідок якої постраждало три громадянина, які здійснювали незаконну торгівлю наркотиками. У нас є відповідні свідчення. І ми всі ці свідчення довели до відома, вони задокументовані і передані до обласного управління С Б У і обласної прокуратури.
За версією міліції, учора у Першотравенську невідомі заблокували роботу міського У В С. Люди у масках здійснили розбійний напад на офісне приміщення, побили кількох громадян. З приміщень офісу зникли документи, печатки, комп'ютерна техніка і навіть особисті речі працівників. Порушено кримінальне провадження, повідомили в обласному управлінні М В С.
Открыто несколько криминальных производств по статьям «разбой», по статье «хулиганство», по статье «телесные повреждения», ну и связанные с имущественными вопросами.
А у Павлограді затримали групу осіб, яка планувала теракти на території Дніпропетровщини. П'ятеро активістів незареєстрованої організації «Слов'янське братство України» планували знищення об'єктів життєво важливої інфраструктури. Зокрема, збиралися підірвати міст через річку Вовча. У них вилучили автоматичну зброю і вибухівку. І сьогодні обласне управління С Б У повідомило, що справу журналіста Ен Те Ве і громадянина Росії, які проводили з допомогою заборонених спецзасобів незаконну відеозйомку адміністративних об'єктів у Першотравенську, завершено. Подальшу долю цих двох гостей України вирішить Бабушкінський суд Дніпропетровська.